Будинок Лінкольн, Нова Англія. Отака євродушечка у нас. Заходимо, така гарна прихожа. Весь ремонт абсолютно нульовий, ніхто не жив. Вся техніка на гарантії. Направо у нас санузел, є ванна. От, підігрів підлоги є, всюди бойлер бачимо. Місце під пралочку. Далі у нас така вітальня гарна. Кухня, вітальня. Значить, тут кухонька. Значить, дивимося. Духовочка, мікрохвилівочка, вбудований холодильник. Все на гарантії, вся техніка Whirlpool. Миєчка гарна. Тут у нас така навіть ніша є, щоб дещо сховати. Там якісь приладдя. На доводчиках все знаходиться ось тут. Варочна поверхня, витяжка. Ось така вітальня. Кондиціонери два інверторні. Тільки поставити залишилося диванчик, повісити телевізор і все, і можна користуватися. Далі йдемо, відкриваємо спальню. Бачимо, тут вже є ліжечко. Висять штори. Ось абсолютно все гарнесеньке, новесеньке. Вид з вікон сюди на Паркленд. Зараз, можливо, о, не так все видно, але тут буде зелень літком. І цікаве, цікаве рішення. От така у нас гардеробна, де можна сховати вільно собі меблі. Значить, повторюємо, ЖК Нова Англія, будинок Лінкольн, квартира з документами. Можемо розглядати продаж під державні програми. Бачимо, тут у нас така гарна прихожа, нижче шафочки є, от автомати. Євродушечка.